Зима завершилась, лютий місяць минув, а тому пора підводити підсумки місяця. Вітаю, товариство! Головні новини у Бердичеві відбулися буквально в останній день. На сесії міської ради двадцять восьмого лютого керівництво міста традиційно натягувало сову на глобус і ухвалювало питання порядку денного. Шестигодинне засідання ми проаналізували буквально за п'ять хвилин. А щоб не прогавити головного, зараз же підпишись на мій канал на YouTube та на сторінки незалежного інформаційного ресурсу Бердичів СІТІ в соціальних мережах. Головний лікар, у якого була в лютому місяці затримка із виплатою зароблених грошей медикам, своєрідно порадів за колег по області.
Питання.
Пропозицій більш немає?
Любими силами ми, ми над цим працюємо, можемо сказати, кожен день для того, щоб зберегти колектив. Я ще раз кажу, я не буду називати лікувальні заклади області, тому що була ця ситуація мені дуже цікава. Там ситуація набагато гірша, і вони заходять в патову ситуацію, що, на жаль, в таких маленьких лікарнях районних або в опорних лікарнях, які, які менші від Житомир, там, на жаль, будуть скорочення або, або урізання заробітної плати, тому що відносно двадцять восьмої постанови, яка, друга постанова, яка діяла до тридцять першого грудня, вона давала гарантію лікарю двадцять тисяч, медсестрі тринадцять з половиною, то зараз по фінансуванню відносно двадцять восьмої постанови січня, яка вийшла в січні двадцять третього року, тільки вісімдесят п'ять процентів коштів, які надходять від ен ес зе у, йдуть на зарплату, ні копійки більше. А часом їх не вистачає, тому що два шляхи: або, або десь проводить зменшення заробітної плати, це дозволено, або скорочення. Ну, скажімо так, в моїх планах скорочень немає взагалі.
Звертаю вашу увагу на останні слова сови. Цю обіцянку-цяцянку ми запам'ятаємо. Віталій Березовенко не отримав посаду заступника і не проголосував за нового радника Орлюка.
Вмовляти особисто мене не треба. Я свою позицію висловив. І відповіді я чіткої не отримав. Якщо я її отримаю до наступної сесії, Я цілком можливо прийду.
А якщо, якщо ви її зараз отримаєте?
Тому що коли в останній момент тебе ставлять перед фактом, ти маєш переосмислити. А не, е, ми, ми маємо думати на перспективу наперед, що це нам дійсно дасть. Якщо ми говоримо про конкретну персоналію, то все ж ну, вона вже озвучувалась, да? Прізвище, ім'я по батькові. І ми не хочемо її брати головним спеціалістом, а радником, виділяємо як в окрему, скажімо так, особистість посадову. То хочеться вже від неї конкретно почути, як вона це бачить, що вона буде робити.
Скажіть, будь ласка, а ви тут хоч одне прізвище бачите?
Ну ми ж знаємо, за кого йде мова.
Ні, ну дивіться, ми прізвище бачимо хоч одне.
Ні, ми не бачимо.
Щось в Орлюка не складається ні з управлінням містом, ні з набором команди. Двоє заступників через рік роботи втікли, ще двоє, включно з цілим першим, під слідством у мародерській справі палєва на палєві. І тут знову двійка. За те, на що в Орлюка вистачає часу і можливості, то це на традиційні гульки та святкування. Якщо в січні мер Бердичева умудрився розважитися в казахській юрті, в багатостраждальній Бучі на Київщині, то тепер подався в парк розваг у Золотоношу на Черкащині. Поїхав з найближчими. Фото, як міський голова Бердичева витрачає кошти платників податків в час війни, дуже показові. Прокурор доповів про справи минулого року. Особливо привернули увагу обвинувальні акти по бердичівських чиновниках. Пропоную почути пряму мову Віталія Шпака.
Бюджетна сфера. Упродовж звітного періоду Бердичівською прокуратурою забезпечено процесуальне керівництво в двадцяти п'яти кримінальних провадженнях про злочини, вчинені в бюджетній сфері. За результатами розслідування п'яти таких кримінальних проваджень прокурорами скеровано обвинувальні акти до суду. Ще у чотирьох кримінальних провадженнях зазначеної категорії, одне з яких пов'язано з корупцією, шістьом особам повідомлено про, про підозру. Це в минулому році. Вже в поточному році, в січні, вказані кримінальні провадження скеровано також до суду з обвинувальними актами. Переважно суб'єкти цих злочинів – це п'ять осіб, це посадовці органів місцевого самоврядування, суб'єкти підприємницької діяльності, які здійснюють державний технічний нагляд за будівництвом. Решта – це керівники приватних фірм, переважно теж, які надавали будівельні послуги.
Начальник поліції у своєму звіті навів статистику злочинності в Бердичеві. Якщо врахувати кількість правопорушень до кількості населення по мікрорайонах нашого міста, то цифри стануть ще більш показовими.
По території, по територіальності вчинення злочинів, ось ви бачите на слайді найбільше, де вчиняється злочинів, в яких районах міста Бердичева. Це лідером є Корніловка, От, потім, потім іде вокзал, м'ясокомбінат, центр, Червона Гора і е, найменше це Підгородня та Скраглівка.
А на сьогодні у мене все. Побачимось вже зовсім скоро у підсумках Бердичів СІТІ. Будьмо мудрими.
Щоб знати більше за інших.